Добрий день. Це включення таке швидке. Сьогодні буде трошки новин по командній роботі. У нас ще команда по ралі є, якщо ви не забули це. І будуть такі новини. Ми просто сьогодні їдемо забирати обновочки для наступного сезону, де вже є календар. Обновочки по командній техніці, але не бойової, а те, що потрібно для її перевезення. Ну, якщо вкратце, то лафет. І в процесі цієї програми будуть новини актуально на сьогодні. А сьогодні у нас, блін, а як декабрь? Із новин відразу це те, що ми продали лафет одновісний, тому що він нам не дуже зараз підходить. І купили двохвісний, який зараз треба забрати. А бус, коли мені треба було в четвер їхати по лафет, був проданий в середу. Тому на швидку руку була знайдена машина, яка його замінить. Привіт! Так у нас поїздка і починається. Далі буде більше. Ми в дорогі. Покажемо вже коли доїдемо. Недалечко тут. 230 кілометрів. І ми на місці. Так, по трасі все чітко. З траси з'їхали. Маємо таку картину. Привід задній, повний підключається. Ну, в принципі, тут можна його включити і вже на повному. Ну, подивимося зараз, поки веде себе адекватно. Так, ось красавець. Сантей. Новьё. На зимней резине. Та ти що. Поэтому забираем. Грузимся.
Тихонечко. Короче, посмотрим. Так, подивилися лафетик, все чудово. Їдемо оформляти. Включив повний привід, тому що це капець тут трішки таке покриття цікаве. А вона на задньому їхати їде, а коли станеш, то все, приїхали. А на повному вже, в принципі, проблем нема. А де він погнав? Де мій лафет? Зараз дожену. Так, він коли побачив, на чому я, він від мене так увалив. Я ж, как би, да, я розумію, що в мене грозно апарат виглядає, але я ж дороги не знаю. Та хай поки він його тягає, він поки його. А там уже переоформив, заберу. Так, Миргород. Добрий день. Доброго дня. Пройшов рівно тиждень після того, як ми придбали наш чудовий лафетик. Он стоїть десь там. І зараз ми чекаємо МРЕО. І також ще новина. Наш Фордик вернувся. Чому він вернувся, це вже вопрос п'ятий. Чи питання. Але маємо те, що маємо. Тому у нас із змін не так уж і багато. Лафетик. <laughs> Форд пока наш. А може й буде наш. Там буде видно. Ну, а по машинки поки в процесі. Коли вже буде щось більш готово, тоді ми вже знімемо щось цікаве. А поки будемо так, новини на зараз. Лафет реєструємо і все. Бус, лафет і машинка в процесі. Така ситуація. Я вже вівторок тут був, але не було світла, тому що є причини. Тепер тільки мріяти, що сьогодні все буде ок. Тому далі буде. Так, ну бусик красавчик. По лафетику. Що ми маємо? Прикольний лафетик.
По суті, новий. На зимовій гумі. Тільки ліхтарики замінити на більш діодні.
Вже в путі.
А так лафетик, звісно, на порядок помощней, чим у нас був. Тому що цей вже може тонну 800 брати. Ну, якось так. Лафет топ, а там по ситуації.
I was fine when you held my hand. I was fine when you pulled me down. You said the stars would answer. You said our prayers were written down. I was fine when you pulled me in. We were forced to be human. And then the world came after, and I had never questioned it. And they said it was wrong.
На, серьезно, ты не верил.